тридцять тисяч військових незабаром відправить Північна Корея для посилення Росії, повідомляє сі ен ен з посиланням на українську розвідку. ка ен де ер може направити до Росії додаткові війська для участі у війні проти України вже в липні чи серпні. І згідно з даними розвідки Південної Кореї, саме в цей період Кремль, ймовірно, готує новий масштабний наступ. Також повідомляється, що Північна Корея продовжує постачати Москві артилерійські боєприпаси, натомість Росія надає Пхеньяну технічні консультації щодо запуску супутників та розробки системи наведення для ракет. Пане Олександре, тридцять тисяч військових Північної Кореї. На Курщині, здається, якщо не помиляюсь, близько десяти тисяч їх було. Ну і, власне, одинадцять, так.
одинадцять.
Ну, в принципі, їх результативність можемо, мабуть, оцінити за тим, що певну частину території Курщини ми вже не контролюємо, а тут тридцять тисяч. Як ви це оцінюєте і на якому напрямку вони можуть опинитися?
Ну, я тут можу сказати, навіть не знаю, що гірше, або те, що Росія може об'явити загальну мобілізацію і збирати кожного місяця по сто тисяч, або те, що Кім Чен Ин відправить тридцять тисяч своїх собакоїдів, і ну, будемо з ними мати ситуативну проблему на тому чи іншому напрямку, на тій чи іншій ділянці фронту. Це суттєве поповнення, тобто не треба недооцінювати північнокорейських військових. От коли з'явилась перша інформація, те, що північнокорейські військові будуть приймати участь в бойових діях в Україні, в двадцять четвертому році це відбувалося, тоді багато було, ну, зайвої, скажімо так, зайвої якоїсь бравади з нашого боку. О, давайте побачимо, що там вони вміють. О, є інформація, що поки вони їхали до Курської області, то там вони порозбігалися по російським регіонам, повтікали. В них там дезертирство там п'ятдесят відсотків. Та що вони можуть? Вони тільки там собаки їдять і все таке інше. Ну, тобто це була недооцінка можливостей ворога. Північно-корейські військові, вони продемонстрували те, що вони воюють краще, ніж російські. В них так не вистачає досвіду в питаннях сучасного ведення бойових дій, сучасної війни. Це правда. Вони десь приблизно за місяць були просто м'ясом, допоки не зрозуміли, що треба робити проти еф пі ві-дронів. Вони не знали, як поводити себе з еф пі ві-дронами. В нього, в них немає цього в програмі підготовки піхотинця. Але при цьому, що вони продемонстрували? Відчайдушність, стійкість, злагодженість, навіть при наявності, ну скажімо так, однієї рації на відділення. Їм навіть зв'язку не давали, їм не давали техніку, їм не давали легкоброньованого транспорту, важкоброньованого. Вони чисто піхотою працювали, виключно піхота. Причому піхота з мінімальним зв'язком, ну тобто на, на відділення одна рація, ну це, це щось незрозуміле таке. І окрім всього іншого, незнайома місцевість, незнайомі, незнайома культура, незнайомий язик, мова, на які вони розмовляли, що з росіянами, що, ну, і ми до них намагалися, до речі, ми намагалися звертатися на а, корейській мові до них, а у них є регіоналізми, і суттєві регіоналізми. Це майже як китайська мова, коли можуть е, в, поряд бути два села, а розмовляють різними мовами, хоча і та, і та китайська. Різний діалект, різне, е, різне, е, ну, різні слова по-різному вони говорять.
Угу.
Тобто це є, це дійсно є. І от вся наша бравада закінчилась чим? Ми їх недооцінили. Так, вбили їх багато. Бо вони були просто м'ясом. Якби росіяни їх використовували не як м'ясо, а з відповідним тактичним, тактичним відпрацюванням, то було б набагато гірше нам, чесно кажучи.
Угу.
А, окрім всього іншого, вони непогані стрільці. В них це, а, це, скажу так, вони навіть кращі стрільці, аніж росіяни, це точно. Бо в них ось ця стрілецька підготовка, вона є базовою, починаючи, починаючи зі школи. І у них це напрацьовано так, що для них цей автомат, це ну як продовження самого цього північно-корейського військового. Тому е, це були серйозні проблеми. Там, де вони з'являться, будуть проблеми, серйозні проблеми. тридцять тисяч – це велика кількість.
Угу.
Я не знаю, чи буде тридцять тисяч, буде п'ятнадцять чи двадцять. Але Кім Чен Ин, ми бачимо, що він зацікавлений у тому, щоб отримувати те, що він отримує від Росії. І він буде відправляти і особовий склад до Росії, він буде відправляти і техніку до Росії. Тому, на жаль, так, там, де вони з'являться, це будуть проблеми, оскільки Росія перший етап свого великого літнього наступу вона провалила, можна так сказати. І вона буде виправляти це за рахунок ще і людського ресурсу у вигляді північнокорейців.